Усім привіт! У нас вже похолодало так більш-менш серйозно, це вже початок листопада. Вночі температура опустилася до десь плюс десяти, вдень ще більш-менш сонечко, дивіться, десь плюс двадцять двадцять два. Ну і щоб за світло дуже багато не платити з обігрівачем або з кондиціонером, хоча є і кондиціонер на обігрів працює, ми вирішили замовити дуже популярні тут в Іспанії такі простирадла з підігрівом. Це така штука, яка кладеться на матрас, включається в розетку там за десять-п'ятнадцять хвилин до того, як ви лягаєте спати. Зверху ще, ще одне простирадло, на якому ви спите, ну і зверху, звичайним там одіялом вкриваєтеся. Ну і кажуть, що дуже популярна і дуже вона тут користується попитом, всі ними користуються. Ми теж вирішили замовити такі штуки. Це дуже популярний в Іспанії інтернет-магазин Miravia, він такий схожий на AliExpress. Тут дуже великі були знижки. Нам ці простині, ми взяли одну велику таку подвійну для великого ліжка і одну для Давида одинарну, то одинарна нам обійшлася десь п'ятнадцять євро і велика обійшлася в двадцять п'ять євро. Тобто за все разом я заплатив щось там сорок з копійками євро. Гарна ціна, бо загальна ціна була, по-моєму, більше ста євро. Ну, зараз в таких звичайних супермаркетах десь по двадцять п'ять тридцять, навіть сорок в Карфурі. Це, звичайно, така одинарна ця простирадла, а двойна ще, ще дорожче, там майже в два рази. Тому я думаю, що нормальна ціна. І давайте подивимося так званий маленький анбоксинг. Глянемо, що це взагалі за штука. Ось так вони виглядають. шістдесят ватт по два, тут подвійне. І тут просто шістдесят ватт. Іспанської Manta Electrica, фірма Hitari. Ну, я розумію, що це теж якийсь Китай-Китай, Made in пі ар сі. Так що тепер вночі буде тепло нам спати. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я вам дам посилання, можете собі придбати. Ну і ось дивіться, як воно виглядає саме це простирадло. Дивіться, ну таке з сукної тканини. Ось розетка. Ми це підключаємо до простирадла. Ось. Ось так вмикається. Все фіксується. Потім є регулятор. Ви В три положення в розетку, ви його нагріли, підключили, буквально там п'ятнадцять-десять хвилин, вимкнули і спите всю ніч. Так що ось така штука.
Зараз я розкажу трошки свої враження після користування електричними простирадлами. Для мене в Іспанії це друга зима, і зима тут завжди дуже холодна і сира. Першу зиму я багато хворіла, це для мене велика рідкість, чотири застуди було підряд, ось температура. А на цю зиму вмовила чоловіка купити ці простирадла, порадили сусіди, ми спробували, купили два для себе, таке широке, і одне для малого. Я використовую їх так. Малий поки що не спить на такому простирадлі, він у нас гарячий хлопчик, йому весь час спекотно, жарко. А я застилаю на ліжко і працюю, просто працюю на ньому за комп'ютером, тобто сиджу як на стільці, і мені дуже зручно в ноги, тепло. Не вмикаю на двійку, правда, на одиничку достатньо. А на ніч ми не вмикаємо на всю ніч, використовуємо лише перед сном. Тобто я, наприклад, читаю малому казочку чи якусь історію, а Олег вмикає наше простирадло, воно нагрівається, і я приходжу вже в тепле ліжко і відразу витягую, висмикую з розетки. Тобто на дротах, які <laughs> увімкнені, ми не спимо, ми вже спимо на прогрітому ліжечку, але на ніч простирадло вимкнуте. І ще дуже класна штука, ці простирадла можна прати. Тобто в перший день ми вилили на них рідину і довелося випрати простирадло, і воно чудово, тобто воно швидко висохло, як новеньке. Нічого з ним там абсолютно не сталося після прання, як нове користуємося. Одним словом, під час прохолодної іспанської зими, тим більше у нас будинок виходить на північ, у нас постійно темно, прохолодно і сиро. Це одна з найбільших радостей зараз в моєму зимовому житті в Іспанії. Користуємося кожного дня і ну, це реально крута штука.